Віра подібна до м'язів, вам слід тренувати її. Для мене це було справді чимось важливим. Мені просто потрібно продовжувати тренувати її, застосовувати, бо чим більше я це роблю, тим сильнішою вона ставатиме. Життя може ставати неспокійним і напруженим. Інколи нам потрібно змінити фокус і відновити наші стосунки зі Словом Божим і Богом. Ваша віра може пересувати гори. Ці передачі допоможуть вам продовжити чи відновити своє дослідження Слова Божого.
Віра називає неіснуюче як існуюче.
Починайте свій день з конкретного плану. Записуйте те, що каже вам Господь, і що ви з цього для себе виносите вранці і ввечері. Приведіть свої слова до згоди з Писанням і сповіданням, яке базується на Слові Божому. Присвятіть себе дослідженню Слова і виводьте себе на новий рівень віри Божої. Бачте себе зростаючими у стосунках з Богом. Роздумуйте над Словом Божим, зростайте у молитві і покращуйте своє життя. Прорвіться до своєї перемоги силою віри. Знайдіть потрібні вам відповіді про віру і про те, як вона діє.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за те, що Господь несе наші турботи.
That our cares have been carried by the Master, and we're a carefree people.
І ми люди, вільні від турбот.
And we thank you and we praise you and we honor you tonight.
Ми дякуємо Тобі, ми прославляємо Тебе, і ми шануємо Тебе сьогодні.
We're so thrilled. So many wonderful things have happened in this place.
Ми такі захоплені. Тут сталося так багато чудових речей.
And we give you praise and we honor you and we worship you tonight.
І ми віддаємо Тобі хвалу і шануємо Тебе. Ми поклоняємося Тобі.
You are our caretaker.
Ти той, хто несе наші турботи.
<laughs> Thank you in Jesus' name.
Дякуємо Тобі в ім'я Ісуса.
Thank you, Jesus.
Дякуємо Тобі, Ісусе.
Thank you, Lord.
Дякуємо Тобі, Господи.
Father, we thank you.
Отче, дякуємо Тобі сьогодні. Дякуємо Тобі за те, що Ти є нашим Господом і нашим Спасителем.
Thank you for being our Lord and our Savior. Thank you, Jesus, for being our high priest.
Дякуємо Тобі, Ісусе, що Ти наш первосвященник.
Father, we thank you for the word tonight.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за Твоє Слово.
We've had such a wonderful evening, and we praise you and thank you for it.
Це був такий чудовий час, і ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за нього.
In the name of Jesus, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Open your Bibles to Mark chapter 11, verse 22.
Відкрийте свої Біблії на 11 розділі Євангелія від Марка, 22 вірш.
<laughs> Mark chapter 11.
Марка, 11 розділ.
It's so simple and so perfect.
Це таке просте і дуже базове.
Chapter 11, verse 22, Jesus answering saith unto them, have faith in God.
11 розділ, 22 вірш. Ісус у відповідь каже їм: «Майте віру Божу».
Or the cross-reference, have the faith of God.
А в посиланнях сказано «майте віру в Бога».
Майте віру Божу, бо істинно кажу вам, якщо хтось скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, але повірить, і ось у що ви вірите, повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже.
For verily I say unto you, that whosoever shall say unto this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that, here's what you believe. Believe that those things, believe that those words which he saith shall come to pass, he will have whatsoever he saith.
Тому кажу вам,
Therefore I say, you notice that?
ви бачите це?
He laid out the spiritual law and then he immediately used it.
Ісус виклав тут духовний закон і одразу ж ним скористався.
You see, therefore, see, if he hadn't said therefore, it would have part of it.
Ви бачите це? Тому кажу вам, розумієте, якби він не сказав тому, це було би просто частиною цього.
But therefore, because of what I just said, I say unto you, what things soever you desire, when you pray, believe that you receive them and you shall have them.
Але тому, на підставі того, що я щойно сказав, все, що будете просити в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам.
When you pray, start believing then.
І коли стоїте на молитві, саме тоді починайте вірити. Саме тоді, коли ви молитесь, а не після того, як ви побачите це, не після того, як ви відчуєте це, не спираючись ні на що інше, окрім Слова Божого.
Right then, while you're praying. Not after you see it, not after you feel it, not for any other reason except the word of God. Hallelujah. This is the way faith works, and it's the faith of God.
Алілуя! Саме так діє віра, і це віра Божа. Вірте, що отримаєте, і буде вам.
Believe that you receive them, and you shall have them. You shall have what you say, and you shall have what you believe.
Ви матимете те, що говорите, ви матимете те, у що ви вірите. І коли стоїте на молитві, прощайте.
When you stand praying, forgive. When? Right then.
Коли? Саме тоді, якщо маєте щось проти когось, щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини ваші.
If you have aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive you your trespasses. Now then, 2 Kings
А тепер, Друга книга Царів, 4 розділ.
chapter 4. This one. Oh,
Це одна з найзахоплюючих історій.
most, most, most exciting. Praise God.
Хвала Богу.
Verse 8.
Восьмий вірш.
It fell on a day that Elisha passed to Shunem, where there was a great woman, and she constrained him to eat bread.
Одного дня прийшов Єлисей до Шунаму, а там була багата жінка, і вона сильно просила його до себе поїсти хліба.
And so it was that as often as he passed by, he turned in there to eat bread, or he turned in there to eat.
І бувало, оскільки разів приходив він, то заходив туди їсти хліб, або він заходив туди поїсти і відпочити.
And
І сказала вона до чоловіка свого: «Ось я пізнала, що Божий чоловік, який завжди приходить до нас, він святий.
to take rest and eat. She said unto her husband, Behold, now I perceive that this is a holy man of God, which passeth by us continually.
Тож зробимо малу муровану горницю і поставимо йому там ліжко, і стола, і стільця, і свічника.
Let us make a little chamber, I pray thee, on the wall, and let us set for him there a bed, a table, a stool, and a Candlestick. Now that sound like much, but you don't know what kind of bed
Іначе нічого особливого. Але ви не знаєте, яким було те ліжко.
it was a nice bed.
То було гарне ліжко.
And that little bed felt good, man, when you walk in everywhere you go.
Воно було зручне. Особливо для того, кому доводилось постійно подорожувати.
And these were wealthy people.
І ця сім'я були багаті люди.
What sounds like this little hole in the wall, I
Хоча це звучить, наче це було маленьке заглиблення в стіні. Але я розумію, що то не було просто маленьке заглиблення в стіні.
expect that wasn't just that was something.
Там було гарно.
It's nice. It's one room.
Одна кімната, але дуже гарна.
Amen.
Амінь. Отже,
And so, <laughs> and he said to Gehazi, his servant, call this Shunammite.
і сказав він до свого слуги Гехазі: «Поклич цю шунамітянку». І той покликав її, і вона стала перед ним, і сказала йому.
And when he had called her, she stood before him, and she said unto him, say it now, he said unto him, say now unto her, behold, thou hast been careful for us with all this care.
Ні, точніше він сказав їй. І сказав він до нього: «Скажи їй, ось ти старанно піклувалася про всі наші потреби.
What is to be done for thee?
Що зробити тобі за це?
Wouldst thou be spoken for to the king or to the captain of the host?
Чи є щось, щоб сказати про тебе цареві або начальникові війська?»
She answered, I dwell among my own people.
А вона відказала: «Ні, я живу серед народу свого.
I'm doing all right. I don't need them.
В мене все гаразд.
We're wealthy people.
Вони мені не потрібні, ми багаті люди.
I don't need a favor with the king. I don't.
Мені не потрібно благовоління від царя.
Besides that, I'm a Shunammite.
Я не потребую цього. Крім того, я шунамітянка.
I'm not a Jew. I don't need that.
Я не юдейка, і мені це не потрібно».
So,
І він сказав: «Що ж зробити їй?»
and he said, what then is to be done for her?
І сказав Гехазі: «Ось сина у неї нема, а чоловік її вже старий».
And Gehazi answered, verily she hath no child, and her husband. And he said, call her.
І сказав він: «Поклич її».
And when he had called her, she stood in the door.
Він покликав її, а вона стала в дверях.
And he said, about this season, according to the time of life, thou shalt embrace a son.
І сказав він: «Через рік, в цей самий час, ти триматимеш на руках сина».
And she said, no, my Lord.
І сказала вона: «Ні, пане мій».
Now, wait a minute.
Так, зачекайте хвилинку.
The New Living Amplified is good on this, but the New Living really, really shows what she said.
В розширеному перекладі Біблії, точніше в новому живому перекладі, хоча в розширеному теж звучить добре, але новий живий переклад Біблії справді показує, що вона сказала.
She said, my Lord, don't deceive me and get my hopes built up on
Вона сказала: «Пане мій, не обманюй мене і не давай мені надію на це».
it. Amen.
Амінь. Тоді це стає зрозумілим. І завагітніла жінка та й народила сина на інший рік в той самий час, як сказав їй Єлисей.
The woman conceived and bore a son at that season. Elisha had said unto her, according to the time of life. When the child was grown, it fell on a day that he went out to his father to the reap.
І підріс хлопчик, і одного дня пішов до батька свого до женців. І сказав батькові своєму: «Голова моя, голова моя, голова моя болить».
And he said unto his father, my head, my head. And he said to a lad, carry him to his mother.
І сказав той слузі своєму: «Віднеси його до матері його».
When he had taken him and brought him to his mother, he sat on her knees till noon
І поніс його, і приніс його до матері його, і він сидів на колінах у неї до опівдня і помер.
and then died.
І пішла вона, і поклала його на ліжко чоловіка Божого, і зачинила двері, і вийшла.
She went up, laid him on the bed of the man of God, shut the door, and went out.
І покликала чоловіка свого і сказала: «Дай мені одного із слуг та одну з ослиць.
She called unto her husband and said, send me, I pray thee, one of the young men and one of the donkeys.
Я поїду до чоловіка Божого і повернусь».
Він сказав: навіщо тобі їхати до нього?
That I may run to the man of God and come again.
Сьогодні не новомісяча і не субота.
And he said, wherefore wilt thou go to him today? It's neither the new moon nor Sabbath.
Але вона сказала: гаразд, або все буде добре.
She said, it'll be well.
Вона не сказала своєму чоловіку, що хлопчик помер.
She didn't tell her husband the boy dead. I mean, the boy was hurting when he left, but he just figured, well, he's all right.
Коли він відсилав хлопчика додому, у нього боліла голова.
He must be okay.
Але він подумав, з ним вже все гаразд. І він пішов додому. І вона сказала: знаєш, все буде гаразд.
Then she saddled a donkey and said to her servant, drive and go forward, slack not thy riding for me except I bid thee.
І осідлала ослицю і сказала слузі своєму: веди і йди, і не зупиняйся, доки не скажу тобі.
Turn this thing on right now.
Зверніть зараз на це увагу.
So she went and came to the man of God to Mount Carmel, and it came to pass, when the man of God saw her afar off, he said to Gehazi, behold, yonder is that Shunammite.
І поїхала вона, і приїхала до Божого чоловіка, до гори Кармел. І коли побачив Божий чоловік її здалеку, то сказав слузі своєму Гехазі: це та шунамітянка.
Run now, I pray thee, to meet her and say to her, is it well with thee?
Піди назустріч її і запитай в неї, чи здорова ти, чи здоровий чоловік твій, чи здорова дитина твоя.
Is it well with thy husband? Is it well with the child? She answered, it's well.
Вона сказала: здорові. Все гаразд.
It's well. When she came to the man of God to the hill, she caught him by the feet.
Коли ж прийшла до чоловіка Божого на гору, то вхопилася за ноги його.
See, he's the only Bible she had.
Розумієте, він був Біблією для неї.
He's the only word available to her.
Він був єдиним Словом Божим досяжним для неї.
That is tantamount to our today taking the word of God and standing on it and not ever saying anything but that.
Сьогодні це те саме, що взяти Слово Боже, опертись на нього і не говорити нічого, окрім сказаного в ньому. Я не говоритиму нічого іншого.
I'm not saying anything. I absolutely refuse to say
Я рішуче відмовляюся говорити щось інше. Хвала Богу.
Praise God. She went
І прийшла вона до чоловіка Божого на гору і вхопилася за ноги його.
and when she came to the man of God to the hill, she caught him by the feet.
Підійшов Гехазі, щоб підвести її, але чоловік Божий сказав: залиш її.
Gehazi came near to thrust her away.
Душа її стурбована, а Господь затаїв це від мене і не показав мені.
And the man of God said, let her alone. Her soul is vexed within her.
І сказала вона: чи просила я сина у пана мого?
The Lord hath hid it from me. He hadn't told me.
Чи ж не казала я, не давай мені надії і не обманюй мене?
Then she said, did I desire a son of my Lord? Did I not say, don't get my hopes up, don't deceive me on this?
І сказав він до Гехазі: опережи стегна свої і візьми палицю мою в руку твою.
Then he said to Gehazi, gird up thy loins, take this staff in your hand, take my staff in your hand and go your way.
Візьми палицю мою в руку твою і піди.
If you meet any man, salute him not.
Якщо зустрінеш когось, не вітай його.
Should any salute thee, answer him not again, and lay my staff upon the face of the child.
І якщо хтось буде вітати тебе, не відповідай. І поклади палицю мою на обличчя дитини.
And the mother of the child said, as the Lord liveth, and as thy soul liveth, I will not leave thee.
І сказала матір дитини: живий Господь і жива душа твоя, не залишу тебе.
And he arose and followed her. And Gehazi passed on before them and laid the staff upon the face of the child.
І він підвівся і пішов за нею. Гехазі пішов поперед них і поклав палицю на обличчя дитини.
There was neither voice nor hearing. Wherefore he went again to meet him and told him, saying, the child is not awake.
Але не було ні голосу, ні звуку.
And when Elisha was come into the house, behold, the child was dead and laid upon his bed.
І вийшов назустріч йому і сказав: не прокидається дитина.
І увійшов Єлисей в дім, і ось померла дитина лежить на його ліжку.
He went in therefore and shut the and prayed unto the Lord.
І увійшов і зачинив за собою двері, і помолився до Господа.
And he went up and lay upon the child, put his mouth upon his mouth, and his eyes upon his eyes, and his hand upon his hand.
І піднявся і ліг на дитину, і приклав свої уста до його уст, і свої очі до його очей, і свої долоні до його долонь, і схилився над ним, і зігрілось тіло дитини.
And he stretched himself upon the child, and the flesh of the child waxed warm. Then he returned and walked in the house to and fro.
І підвівся і пройшовся по дому туди і сюди, і потім знову схилився над ним, і чхнув той хлопець аж до 7 разів, і відкрив очі свої.
He began to walk the floor. And he went up and stretched himself upon him. And the child sneezed 7 times and opened his eyes. And he called Gehazi and said, call the Shunammite.
І покликав він Гехазі і сказав: «Поклич ту шунамітянку». І той покликав її.
So he called her, and when she was come into him, he said, take up thy son.
Вона прийшла до нього, і він сказав: «Візьми сина твого».
She went in, fell at his feet, bowed herself to the ground, and took
І підійшла вона, і впала до його ніг, і вклонилася до землі. І взяла вона сина свого та й вийшла.
and went out.
Вона жодного разу не сказала слово «смерть».
Time did she use the word death?
Вона говорила
Said it, all is well.
«все добре»
And wouldn't change.
і не змінювала це. Вона відмовлялась змінювати це.
Refused. And then, brother, I'm telling you, she acted on it.
І, друзі, кажу вам, вона вчинила на підставі цього. Вона не плакала.
She wasn't crying. She never shed a tear.
Вона не впустила жодної сльози.
She wasn't crying.
Вона не плакала.
She just gritted her teeth like what we talked about this morning in healing school.
Вона просто зціпила зуби. Це те, про що ми говорили на школі зцілення. Вона вчепилася в це, як собака в кістку.
I mean, like a dog grabbing a bone. She just bit down on what that prophet said, and here she went just as hard and fast as that donkey could go.
Вона просто вчепилася в те, що сказав той пророк. І вона пішла туди так швидко, як тільки міг іти той віслюк. І вона сказала слузі: «Не зупиняйся доти, доки я не скажу».
And she told that guy, don't you let up unless I tell you to.
Отже, вона говорила це,
So she said it.
і вона вчинила на підставі цього. Все, що вона говорила, все гаразд.
All she all.
І Господь недавно спонукав мене підхопити це.
And the Lord had me pick it up. I began to say it.
Тож я почав говорити це.
Say it.
Все гаразд. Скажіть, все гаразд.
Yeah, but all is well.
Так, але все гаразд.
Glory.
Кенете, що з вами?
What's the matter with you, Kenneth?
Все гаразд.
All is well. By his stripes I was healed.
Ранами його я зцілений.
Glory to God.
Слава Богу. І доти, доки ця книга говорить це, тоді це все, що я буду говорити.
As long as that book says that, that's all I'm going to say. There was times and times and times like everybody else, I yielded and broke down and started bawling about it.
Неодноразово були випадки, як і у будь-кого іншого, коли я поступався і втрачав над собою контроль і починав скиглити.
With the help of Almighty God, with the help of the Holy Spirit, with the help of my angels, glory to God, I will not break down again.
За допомогою всемогутнього Бога, за допомогою Духа Святого, з допомогою моїх ангелів, хвала Богу, я більше не втрачаю над собою контроль. І коли щось стається, дозвольте мені, якщо ви достатньо довго щось говорите, так, що це потрапляє в ваше серце, то це керуватиме вашим життям.
And if something happens, let me, if you say something long enough that gets into your heart, it controls your life. And things you've been saying a long time
Те, що ви довгий час говорили, буде виходити з ваших уст.
get out your mouth.
Я вам вже про це розповідав і розповім вам ще раз.
I told you before, and I'll tell you again. I hated exercise with passion.
Я просто ненавидів займатися спортом.
Mowing the yard.
Для мене косити траву перед будинком було найбезглуздішим заняттям, що я коли-небудь робив.
Thing I ever. I meant it, man.
Я серйозно.
My granddaddy said, that's the laziest kid I ever saw in my life.
Мій дідусь сказав, це найлінивіша дитина, яку я коли-небудь бачив.
And he was right.
І він був правий.
I didn't plan on being anything else.
Я навіть не планував бути якимось іншим.
I enjoyed being lazy, and that's where I wanted to be.
Мені подобалось бути лінивим, і саме таким я і хотів бути.
Just my mother,
І моя мама, я просто розлютив її якось.
man, it just <laughs> drive her up the wall.
І як говорив мій дідусь, цей хлопець точно не боїться роботи.
And like he said, you know, he sure ain't afraid of work. He lay right down beside you and sleep.
Він може лягти поряд з нею і міцно заснути.
Anyway,
Отже, пізніше, коли ви входите в служіння, це не робота.
but then, of course, after he got into the ministry was, but this is not work.
Це не робота.
This is not work.
Це не робота.
When you love what you do, you never go to work a day in your life.
Коли вам подобається робити те, що ви робите, то для вас це не робота.
And so,
Амінь.
but that exercise kept telling me, and I tried a while,
Але щодо заняття спортом, то Бог продовжував говорити мені і говорити мені.
even be in my imagination.
І якийсь час я пробував займатися.
But then, for a lot of other reasons, but, and the Lord began to talk to me about it.
Але я навіть не міг собі уявити, що я займатимусь фізичними вправами. І на те були причини, про які ви вже знаєте.
He said, you have to do something about this. You've gone far as you can go.
Але Господь почав говорити зі мною про це, і Він сказав: тобі потрібно з цим щось зробити.
You've hit the wall with this disobedience. You have to do something. I said, okay.
Все, далі так не можна.
I had to do it.
Ти вперся в стіну цим непослухом, і тобі доведеться щось з цим робити.
Made my decision. Glory to God. I went in the workout room on that first day, and
І я сказав: гаразд, я залюбки це робитиму.
David was, until on my trainer could, the situation had to be arranged, but and then David was working with me, and man, I was excited.
І я прийняв рішення, хвала Богу. І ось першого дня я прийшов в спортзал, і Дейвід Йоне, мій тренер. Потрібно було все організувати, і коли Дейвід займався зі мною, я був захоплений цим. Тож я зробив присвяту.
Made my commitment.
Я був захоплений.
I'm excited.
І ось воно, слава Богу.
This is it. Glory to God. I was really genuine.
Я справді був захоплений, і я підійшов до того тренажера.
And I walked up to that.
В моєму спортзалі є тренажер, який нагадує літеру А.
You got an A-frame there in the exercise room, and I caught those ropes.
Я підійшов до нього і вхопився за ці мотузки, бо саме так виконується ця вправа.
The exercise is to take those. You got weights on the bottom of them, and you take that thing and you pull it this way, which starts working this part of your arm.
Тож ви тягнете за ці мотузки, і починає працювати ось ця частина вашої руки.
And this was the first exercise. And I got a hold of that.
Це було моєю першою вправою.
I was just feeling great.
Я схопився за ті мотузки і почував себе просто чудово.
Remember what I told you. You say something long enough, it gets in your heart, it'll rule your life.
Я пам'ятаю, що я вам сказав. Якщо ви доволі довго щось говорите, то це потрапляє в ваше серце, і воно керуватиме вашим життям.
I caught that, and I said, God, I hate this.
Тож я вхопився за ці мотузки і сказав: «Боже, я ненавиджу це».
And I grabbed my mouth. It came out my mouth before I could stop it.
І в цю ж мить закрив уста руками. Бо це вийшло з моїх уст ще до того, як я встиг це зупинити.
I said it, said it, said it. Now I'm going to show you something.
Бо раніше я говорив, говорив і говорив це.
I grabbed my mouth. I said, God, forgive me.
Я закрив рот руками і сказав: «Боже, пробач мені, я каюсь.
I repent. I repent of it.
Я каюсь цьому.
I love this.
Мені подобається робити ці вправи.
I love it.
Мені це подобається».
I physically felt that spirit come off my body.
І в ту мить я фізично відчув, як цей нечистий дух залишив мене.
Ви хочете сказати, що в вашому дусі був демон?
You mean you had a demon in your spirit? No!
Ні.
No born-again human being has a demon in their spirit.
В жодної народженої згори людини нема демона в її дусі.
That's a blasphemous thing.
Це богозневага таке говорити.
You're a new creature.
Ви нове творіння.
Old things pass away.
Все старе проминуло, тепер все нове і все від Бога.
Behold, all things became new, and all things are of God. But it can sure get a hold of you.
Але нечистий дух може вчепитися за вашу плоть.
Brother Hagin used to use this illustration.
Брат Хейген використовував для цього наступну ілюстрацію.
You move into some old house,
Ви заселяєтесь до якогось старого будинку, і той чоловік, який очищає його від термітів, можливо, дехто з вас бачили цю рекламу.
and the guy comes out, the guy that chases termites down the drain, you know,
Отже, він каже вам:
the commercial some people <laughs> watch. Anyway, and they give you the report, this old house is full of termites.
в цьому старому будинку безліч термітів. І ви живете в цьому домі.
You live in the house. That don't mean you've got termites.
Але це не означає, що терміти живуть всередині вас. Ви, справжні ви, живете в цьому домі з тіла та крові.
You, the real you, live in that flesh and blood and bone house. And if you'll give the devil an opportunity, he'll nest up
Якщо ви надасте дьяволу таку можливість, то він оселиться в вашому тілі, але не в вашому дусі.
with the body. Not mess with your mind.
Він намагатиметься впливати на ваш розум та мислення, бо ви дух, ви маєте душу і ви живете в тілі.
You're a spirit, you have a soul, and you live in the body. Amen.
Амінь.
But he's not all that hard to get unless he still has a legal right to be.
Але від нього не так важко звільнитися, якщо ви не надали йому законного права залишатися там.
And if you've been saying you hate exercise all these years, I don't care how much of a commitment you make, that's going to come out your mouth.
І якщо ви всі ці роки говорили, що ненавидите фізичні вправи, то яку би ви не робили присвяту, це вийде з ваших уст. Тому вам краще одразу з цим розібратися.
You better do something about it.
І це було дуже легко.
And it was so easy.
Я просто сказав: мені це подобається.
I just said, I love it.
Я люблю це.
And away it went.
І цей нечистий дух забрався геть.
And the more I exercise, the more I enjoy it.
І що більше я займаюся, то більше мені це подобається.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу!
I'm on my way to 120 and loving every minute of it.
Я планую прожити 120 років, і мені подобається кожна хвилина мого життя.
Glory to God. Can you say amen with me?
Хвала Богу, ви можете сказати разом зі мною амінь.
Now,
Отже, ви вірите в своєму серці, говорите це своїми устами, і наступне – це відповідні дії.
believe it in your heart, say it with your mouth, then come corresponding. Amen.
Амінь.
Я Дункан Вайт, я навчаюсь на останньому курсі в університеті Орала Робертса.
I'm Duncan White. I'll be a senior this year at Oral Roberts University, and this is my third year here at Southwest Believers.
І вже третій рік я приїжджаю сюди на конференцію. В дитинстві я був у дитячому служінні під керівництвом Келлі Коупленд, Дана та Лінди.
Growing up, I started off at Super Kids with Commander Kelly, Commander Dana, Commander Linda.
Вони просто надихали вас всією вірою, якою тільки можна було, і її ніколи не було занадто багато.
They just encouraged you with all the faith you could, and it was almost never too much.
Вам завжди потрібно це, і вони знали, як її принести.
You couldn't get enough of it. And they knew how to deliver it.
І в цьому розумінні вона просто продовжувала розігріватись мені.
And from that point, it just like kept stirring in me and stirring in me.
Коли я був молодшим, я почав з того, що вірив про баскетбольні кросівки.
So I started off when I was younger believing for basketball shoes. We were in a tough spot, and I needed some new basketball shoes, and there just wasn't there.
У нас завжди було важке становище, мені потрібні були нові баскетбольні кросівки, яких я не мав.
So my dad said, well, go buy it.
І мій тато сказав: ти знаєш, що потрібно робити.
So that's what I did.
Я так і зробив.
I was praying, believing, sowing whatever seed money I had.
Я молився, вірив, сіяв ті гроші, які міг посіяти, і Бог дав мені ці кросівки.
And God got me those shoes.
І я подумав, гаразд, це дуже добре, я можу це зробити.
And it was just like, okay, this is pretty cool. I can do this.
Потім я вірив про те, що моя освіта в останніх класах буде оплаченою, бо я навчався у католицькій школі для хлопчиків, і навчання там стало досить дорогим.
And after that, I was believing for my high school tuition to be paid off because I went to an all-boys Catholic high school, and it got pretty expensive. But again, I was sowing, I was believing, and God came through again and took care of it all and didn't owe a dime.
Але я сіяв, вірив, і Бог знову зробив все необхідне і подбав про мене. Ми не винні їм жодної копійки, відтоді це надприродна подорож.
And it's just been miraculous ever since then.
І ось саме останнє, що він для мене зробив.
The most recent thing he's done for me was believing God for a new car.
Я вірив Богу про нову машину. І приблизно 2 роки тому я мав можливість познайомитись з братом Коуплендом, і у мене не залишилось грошей, які я міг би посіяти.
And about 2 years ago, I got the opportunity to meet with Brother Copeland. And I didn't have any seed money left.
Протягом тижня я все посіяв.
Going through the week, ran out.
І в готелі я подивився на все, що мав, думаючи, що я можу віддати, що я можу віддати.
So I looked around and I thinking, what can I give? What can I give?
І у мене були мої абсолютно нові баскетбольні футболки університету Орала Робертса, і я подумав, я посію їх.
And I had my all-new basketball t-shirt that I had brand new seed and I said, that's all I've got left.
Це все, що у мене залишилось.
And I really just want to be a blessing.
Мені справді хотілося бути благословенням.
And knowing he went to ORU, I said, well, maybe it might mean something.
Знаючи, що брат Коупленд навчався в університеті Орала Робертса, я сказав, можливо, це буде для нього чимось сентиментальним, можливо, це буде для нього щось означати.
And so upon meeting him, I had my shirt, and I told him, Brother Copeland, I'm believing for a new car.
І на зустрічі з ним я був у своїй футболці, я сказав йому, брате Коупленд, я вірю про нову машину, з того, що я ще можу віддати, у мене залишилось лише це.
It's all I have left to give. And he just had the biggest smile on his face and just grabbed me by the hand. And he said, tell me, what are you really believing for?
І він просто широко посміхнувся, схопив мене за руки і сказав, скажи мені, про що ти насправді віриш.
And I told him, I believe for a new car, debt-free, want something to help me get there and get back and really take care of it.
І я сказав йому, я вірю про нову машину, вільну від кредитів і боргів, і мені щось потрібне, що допоможе мені дістатись туди і назад, і насправді про все подбати.
And I said, okay. He says, I believe you're going to get it. The exact color you want, model, make, and just the price you want it.
Він сказав, гаразд, я вірю, що ти її отримаєш, саме того кольору, який ти хочеш, ту модель і за ту ціну, за яку ти хочеш.
And he said, okay.
І я сказав, гаразд.
He said, let's do this.
Він сказав, давай зробимо наступне.
And so after we got done praying, I just walked away.
І після того, як ми помолилися, я просто відійшов.
I gave him the shirt, and he was just so happy about the shirt.
Я віддав йому ту футболку, і я був дуже щасливий, що він отримав ту футболку.
And leaving there, I was really excited and believing.
І коли я звідти йшов, я справді був захоплений і вірив, але минув рік і нічого не сталося.
But years went by, and nothing kind of happened. And I got discouraged, but then I saw him on TV again.
Я дещо розчарувався, але потім я знову побачив брата Коупленда по телевізору, і він сказав, продовжуйте вірити.
He said, keep believing, keep believing. And the next year, he had said, when you really want something, he said, I believe that I receive it.
І наступного року він сказав, коли ви справді хочете чогось, кажіть, я вірю, що я отримую це.
I claim it in Jesus' name.
Я пред'являю на це права в ім'я Ісуса.
So as I would walk around, I would see that car in my own inheritance of the car I would have there.
Тому де б я не був, я малював для себе образ тієї машини, в якій їдуть мої батьки.
I would see it walking in Jesus' name.
Я бачив цю машину. І я сказав, я вірю, що я отримую, я пред'являю на неї права в ім'я Ісуса.
And one day I got I got a text message.
І одного чудового дня прийшла смс, в якій говорилось: хочеш здійснити пробну поїздку на цій машині?
And they said, would you like to go on a test drive this vehicle? And I said, yes.
І я сказав так, і я поїхав.
So I went, and it was the exact car I wanted and color and everything.
І це була саме та машина, яку я хотів, той самий колір і все інше.
And I asked, how much is that?
І я запитав, скільки ви за неї хочете? І відповідь була ніскільки.
And they said, nothing.
Я просто хочу тобі її віддати.
I just wanted to give it to you.
Я був цим так приголомшений, і я подумав, о, він знову це зробив.
So I was just shell-shocked and just like, man, he did it again.
І відтоді моя віра зростала.
And just my faith has just been growing since then.
І віра подібна до м'язів, вам слід її тренувати. Для мене це було справді чимось важливим.
Faith is like a muscle you got to work.
Мені просто потрібно було продовжувати тренувати і застосовувати свою віру, бо чим більше я це роблю, тим сильнішою вона ставатиме.
I think for me, that's really I just got to keep working, keep exercising my faith, because the more I do that, the stronger it is.
І практично щороку я відчуваю, як я зростаю, і я вірю про щось більше, про щось краще, про щось, у чому Бог кидає мені виклик вірити.
Almost every year it feels like I'm growing, and I believe in something bigger, something better, something God's challenging me to believe.
Для мене партнерство – це означає вірити разом з ними про те, про що вірять вони.
To me, partnership is believing with them for something that they're believing for, and they're believing with me for something I believe for.
А вони, в свою чергу, вірять зі мною про те, про що вірю я. Я знаю, що вони працюють зі мною, і я працюю з ними, і я просто знаю, що вони підтримують мене, бо я підтримую їх.
So I know they're working with me and I'm working with them, and I just know that they've got my back because I've got their back.
Я справді захоплений тим, що Бог хоче робити далі.
I'm really excited for what God wants to do next.
Сподіваюсь, ви чули, що сказав сьогодні брат Коупленд.
You can have what you say, and you can have what you believe.
Ви можете мати те, що скажете, і ви можете мати те, у що ви вірите.
And when you say something long enough, you notice it gets in your heart and it begins to control your life.
Коли ви достатньо щось скажете, ви помічаєте, що це потрапляє до вашого серця, і воно починає керувати вашим життям.
And that's why speaking the Word of God and speaking by faith is so important.
Ось чому так важливо говорити Слово Боже і говорити вірою. І наші передачі – це хороша можливість занурити себе в Слово Боже.
The product offer this week is a great way just to immerse yourself in the Word of God.
І ми хочемо, щоб ви скористалися нашими передачами та іншими нашими матеріалами, щоб не давати собі коливатись у своїх думках і своїх рішеннях.
The Faith Lifeline Kit is a spiritual action plan, and we want you to use this to keep yourself from wavering in your thoughts and in your decisions. Use this to train yourself to be single-minded on the Word of God.
Скористатись ними для того, щоб привчати себе не бути людьми двоєдушними.
Now, maybe right now you're believing for a specific breakthrough in your life, or perhaps you're ready to just excel in everything that God's called you to do.
Можливо, прямо зараз ви вірите про особливий прорив у своєму житті. Чи, можливо, ви готові переважати у всьому, що Бог покликав вас робити.
Wherever you are in this, commit to this 10-day journey and watch your faith grow on the inside.
На якому б етапі свого життя ви зараз не знаходились, дозвольте вашій вірі зростати зсередини вас.
Get strong, get confident in God.
Ставайте сильними, ставайте впевненими у Бозі.
Request your free Faith Lifeline Kit today on kcm.org.
Як завжди, всі наші передачі, а також їхні безкоштовні тези та інші матеріали досяжні на нашому сайті kcm.org.ua.
You can watch the services live online on kcm.org.
Не пропустіть наступну передачу, оскільки брат Коупленд вестиме нас глибше у цьому дослідженні віри.
But I don't want you to miss tomorrow's broadcast, because Brother Copeland is going to be back taking us deeper into this faith study.
Ми дізнаємось, як сила віри вивільняється любов'ю. Віра діє любов'ю.
We're going to find out how the power of faith is released with love.
Я скажу вам так, ваша віра працюватиме, коли ви дізнаєтесь, як сильно вас люблять.
Faith works by love. I'll say it to you like this. Your faith will work when you find out how much you're loved.
Подумайте про це. Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні.
Think about that. Thanks so much for watching today.
Приєднуйтесь до нас завтра.
We look forward to seeing you again tomorrow.
Я Джеремі Пірсонс.
This is Jeremy Pearson reminding you that God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.